Виступає зразковий ансамбль пісні та танцю «Ровесник» під керівництвом Стояновської Олени Олександрівни та Кондратюка Миколи Борисовича.
Красавица, ты мне улыбаешься, я тебя очень люблю, все, что хочешь, подарю.
Не богатов не дари, жалких слов не говори, и в любви мне не клянись, а сначала ты женись.
У меня есть три жены, а четвертый будешь ты.
Уважаемый уже, у меня есть пять мужей, я их всех люблю, а ты если
С тобой.
Восточные сказки, а может, расскажешь мне, какая, какая восточная любовь.
Где восточная любовь? Где восточная любовь?
Пісню «Одна калина» виконують студенти нашого технікуму під керівництвом Івана Романовича Крохмаля.
На все життя, одна журба до забуття, Україна, бо в нас іншої нема.
На стол, на стол поставь.
Темна и трава в росе полюбил сперва, совсем говорят, мне все перемелется, а мне верится и не верится. Говорят, мне все перемелется, а мне верится и не верится. А через реченьку мосток из березовых ростков, на пригорочке беседочка. Мне пустых не надо слов, обещаний про любовь, а куда бежит река, где дома.
Виступає народний хор «Надія». Їхав, їхав козак містом.
Совсем, говорят, мне все перемелется, а мне верится и не верится. Говорят, мне все перемелется, а мне верится и не верится. А через реченьку мосток из березовых ростков, на пригорочке беседочка. Мне пустых не надо слов, обещаний про любовь, а куда бежит река, где дома.
Виступає народний хор «Надія». Їхав, їхав козак містом.
Давайте поблагодарим. Это замечательно.
Ой, зоря і місяць яблуком червона я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковник,
Сейчас Ой,
мотри горять, вартові не сплять, розвіявся спокій на покої, я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковник, мій сеньор.
Ми розповіли вам життя. Історія козацтва – це не тільки одвічна боротьба з ворогами, але й пісня.
Українські пісні володіють чудовою здатністю полонити людські серця, підносять настрій, окрилюють бажання.
Вони надихають у праці, тамують душевні болі, множать сили в часи відчаю. Шановні друзі, ми розповіли вам життя українського народу за часів козацтва. Надійде до ваших душ стогін української землі від копит ординців.
Шелест козацьких знамен, бряцання їхньої зброї – це межа між життям і смертю, минулим і майбутнім нашого народу.
Пам'ять про волелюбних, сміливих царів степів, запорізьких козаків – це духовне надбання України.
Пишайтесь нашим славним минулим, воно допоможе вам вистояти в нелегкі теперішні часи.
Ми живемо з вами на славній Україні і повинні знати її минуле і сьогодення. Чи є козацтво в нашому краю? Про це розповідає Мухтаров Володимир Орунжевич.
Спасибо. Я вам хочу сказать, что существует Лисичанская паланка украинского казачества, которая находится в городе Лисичанске. Также здесь в Северодонецке создан Северодонецкий курень, вот, казаками, которыми мы являемся. Хотим мы от лица казачества вот, поблагодарить вас и также поздравить с праздником. И также приглашаем вас вступить в казачество, то есть есть казачата, которые могут стать, так сказать, подростки. Вот. И мы также поддерживаем это направление и благодарим вас, что вы также пригласили нас на этот праздник. Поздравляем вас еще с праздником украинского казачества. Спасибо.
Слово надається студентові Селезньову Павлу.
Сьогодні ми проведемо змагання та визначимо, хто ж саме-саме більше схожий на козаків. Змагання оцінює журі. Міщенко Максим Анатолійович, атаман сотні Сєвєродонецького куреня Есаул. Лишек Сергей Петрович, подхорунжий, кстати, учился в нашем техникуме. Мухтаров Владимир Аруджевич, первоначаль... пернач Лисичанской паланки, Есаул. Крахмаль Иван Романович, атаман-полковник Северодонецкого осередка, Есаул. И директор технического института СНУ имени Владимира Даля, доктор экономических наук, кандидат технических наук, доцент Данич Виталий Николаевич. А тепер я залюбки запрошую сюди на сцену два курені. Курінь Вишневецького та курінь Сагайдачного. Прошу. Курінь Вишневецького у зеленій формі та курінь Сагайдачного у білій формі. А тепер ми сьогодні проведемо інтелектуальні, творчі та спортивні змагання та визначимо, хто ж все-таки більше схожий на козаків. Перший конкурс. Два конверти. Курінь Вишневецького, прошу. Та курінь Сагайдачного, ваше завдання визначити слова, які більш схожі на козаків. На це завдання вам тридцять секунд. Час пішов. Так, а курінь Сагайдачного вже справився з завданням.
В журі, в журі, да. Та не перепутай.
Що ти за ухо заткнув?
А наступний конкурс, прошу по одному козаку з кожного куріння. По одному, ну сміливіше. Ще одна куля. Вам треба дути її, поки вона не лусне. Хто з цим завданням справиться раніше, тому п'ять балів. І почали! Добре! А наступний конкурс ми почнемо з спортивні змагання. Це буде виштовхування з кола. З кожного куріння по п'ять козаків. По чотири, по чотири.
Тебе цирку дать,
Прошу. Курінь Вишневецького з цього краю, курінь Сагайдачного. Перша пара.
Свали его!
Пор. Почали! Так, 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 давай! Почали! Курінь Вишневецького отримує один бал. Прошу, третя пара. Пор. Почали, почали, почали. Це буде боротьба на руках. Перша пара.
Антоха, стол пойдешь!
Козаки покажуть свої стальні м'язи та богатирську силу.
Фотограф, петляй! Не в ту сторону.
Ну, тут значна перевага. Друга пара. Також курінь Вишневецького.
Коля, руку ему оторви! Какие кулини?
Перша загадка. Біле, як сорочка, пухнасте, як квочка. Крил немає, а гарно літає. Що це за птиця, що сонця боїться? Курінь Сагайдачного, так.
Це сніг.
Так, правильно, один бал. Друга загадка. Само з води і на воді плаває.
Говно!
Три. Так, правильно, один бал Вишневецького. Третя загадка. Коли можна воду носити в решеті? Сагайдачний. Так, правильно, один бал. Наступна. Без ніг, а біжить. Без рук, а рукава має. Прошу.
Річка.
Так, правильно, один бал. Наступна. Де річка без води? Прошу, Сагайдачний.
Напевно, на карті.
Так, правильно, один бал. Наступна. Що стоїть посеред моря? Прошу.
Острів.
Так, правильно. І остання загадка. Ніхто його не бачить, а всякий чув. Без тіла, а живе. Без язика, а кричить.
Магнитофон! Это он, Вера Павловна, вы.
Сагайдачний.
Я вважаю, може це бути ехо.
Правильно, один бал. А для оголошення результатів, я думаю, надаємо слово Віктору Михайловичу, атаману козацького коша. Добре, поки журі рахує кількість балів, ми подивимось на сучасну майстерність наших козаків. Прошу.
Ниндзя черепашки.
А вы похожи, Микеланджело и Донателло. Мочи Шредера!
Добре, дякуємо козакам. Я думаю, журі вже можна зробити висновки.
Я слышу, я рядом.
Прошу, журі. Курені, вийдіть, будь ласка.
Ты оглядывайся немножко, когда говоришь.
Значит, при общем подсчете выиграла команда Куреня Вишневецкого на один балл. Ну, так как мы все казаки-браты, а братья братьев не обижают, тоже поздравляем.
Ріма Миколаївна, голова громадської організації «Правий простір», нагороджує колектив технікуму поїздкою в Станично-Луганський район до Козацького музею. Ну, треба, я думаю, курені заслуговують оплесків щирих. Все, будь ласка.
Ні, не перевелися на землі богатирі, або, як кажуть у нас в Україні, козацькому роду нема переводу.
Слово надається директору технологічного інституту Східноукраїнського національного університету імені Володимира Даля, кандидату економічних наук, кандидату технічних наук, доценту Данічук Віталію Миколайовичу.
Дорогі друзі, я перш за все хочу глибоко подякувати як всіх викладачів і студентів технікуму, всіх гостей, наших чудових майстрів, які нам сьогодні продемонстрували такі красиві пісні, танці. Спасибі їм за це. І я ще раз хочу, щоб ми їм поаплодували. Я хочу Запросити на сцену наших козаків, представників паланок, як Сєвєродонецької, так і Лисичанської. І хочу поздоровити їх з цим святом.
Девочки, книги возьмите.
Щастя вам, здоров'я, всього самого-самого найкращого. І ще підождіть, будь ласка, одну хвилину. Вручайте, дівчата. І ще я хочу підкреслити, я хочу, щоб всі ви розуміли, що ми повинні пам'ятати свою історію. Ми повинні пам'ятати, що наші предки були козаками. Але ми повинні теж пам'ятати, що ми зараз є нащадками і козаків, і кримчак-татар, і поляків, і всіх людей, які живуть в Україні. Тому ми можемо сказати один одному дуже просту фразу на різних мовах. Я тебе кохаю, я тебя люблю. Мин сине яратам на татарський, бо ми всі діти однієї країни, України.